Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Мешканці житломасиву Карачуни у парку мінеральних вод облаштували справжній сад з декоративних дерев. Це місце пустувало вже протягом багатьох років, а висаджувати дерева почали з минулої весни. Такий затишний сад вирішили зробити на честь наших захисників, а також задля комфорту мешканців житломасиву. Наші кореспонденти побували на місці подій, тож я пропоную прямо зараз переглянути відповідний сюжет.
Так, пан Віктор разом зі своїми друзями та знайомими, жителями житломасиву Карачуни, озеленює колишній парк мінеральних вод. Гуртом ентузіасти вже висадили сад із тридцяти вишневих і десятка декоративних дерев на честь наших захисників. Віктор каже, живе тут вже більше сорока років, але про зелену зону на Карачунах залишається лише мріяти.
У нас красиві тут міста і річка, і кар'єр, і все. Але мами з маленькими дітьми, вони не можуть туди з колясками піти. І вони оце по асфальтованій вулиці туди-сюди, туди-сюди. Тобто місця для відпочинку не для пожилих людей, не для мам з дітьми, не для маленьких дітей немає на нашому районі. Тому будемо розвивати цю тему, щоб були тут і доріжки, і було де людям відпочити.
Ще навесні у колишньому парку мінеральних вод криворіжці висадили перші вишні, а місяць тому акцію поновили. Щотижня на території майбутнього саду з'являється з десяток нових деревець. Наразі тут тридцять вишень, а також бузки і клени. Також активісти вже в пам'ять про полеглих воїнів висадили кущ калини, кожна ягідка з яких символізує пролиту нашими захисниками кров заради перемоги.
У мене тут живуть на цьому мікрорайоні родичі, я частенько тут буваю. І от проїжджаючи, тут дуже гарне місце і тут пустир. Ну і ми з друзями вирішили тут зробити вишневий сад, посадили в честь захисників України. Тож було літо, ми не садили, бо було дуже жарко. Підливали їх, приїжджали, поливали їх. Раз на тиждень збираємося, садимо потрошки то, то, то наводимо порядки, мусор збираємо потрошки.
До наступної весни криворіжці планують висадити ще стільки ж вишневих та декоративних деревець, облаштувати клумби для квітів, а також згуртувати навколо ідеї створення зеленої зони відпочинку для карачунівців ще більше небайдужих місцевих мешканців. І вже в красивому омріяному сквері святкувати нашу перемогу. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях організаторка акції Тетяна Кучер. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю.
Я так розумію, що саме ви стали ініціатором такої чудової акції. Розкажіть, будь ласка, як і коли до вас прийшла така ідея?
Така ідея прийшла вже давно, а з початком війни <clears throat> таке в країні неспокій. Ну, рішили з друзями, вирішили вже з друзями розпочати таке добре діло на благо нашої країни, на благо нашого міста, щоб люди могли відпочивати
І гарно проводити час, можна так сказати.
і гарно проводити час. Угу.
Як от мешканці житломасиву зустріли таку ініціативу?
Ну, підходять люди, помощь свою предлагають, поміч. Завжди, коли ми приїжджаємо, хтось завжди два, три, чотири чоловіка, п'ять підходить і на допомогу нам, приходять на допомогу люди. Приносять квіти з частних домів, деревця.
Угу. Тобто у вас є така, можна сказати, компанія, яка основна, яка все це робить.
Да, уже основна, уже що ми є, ну, шість чоловік.
От скільки там людей? Шестеро людей, правильно, і все одно люди інші також приходять і пропонують свою допомогу і допомагають, так?
Да. Да. Да, да.
І це постійно нові люди чи одні й ті самі?
Постійно ні, одні й ті самі, будемо так казати.
Одні й ті самі, так? І,
Так, люди проходять, обіцяють, але не приходять.
угу. І всі ці люди, вони мешкають на житломасиві Карачуни, правильно?
Да, на Миколаївському шосе.
Угу. Скажіть, будь ласка, яка основна ідея цієї акції? Чому ви взагалі вирішили ось облаштувати такий сад?
Ну, захотіли вишневий сад на честь захисників нашої країни. Ну, думаємо, вишня, коли пісні співають «Вишневий сад», і вишня – це теж якби символ України, вишні, вишні. Ну, то так рішили, що буде гарно, коли весною зацвіте. Будемо надіятися, що на весну у нас буде перемога. Може, і вишеньки, які позацвітають, хоч вони там і молоденькі, але є там такі більші, менші, то будемо надіятися, що буде дуже там гарно.
Угу. Угу. Тобто основна ідея – це на честь наших захисників, а також е, з наших.
Да, на честь, ну да, і для мешканців вже житлового масиву.
Угу. Скільки ви всього висадили декоративних дерев і яких саме?
Десь тридцять вишень, зо два десятка там різних горіхи, там мускатний горіх нам жіночка дала, бузки, Ну і такі інші, ну так, багатенько вже повисаджували.
Угу, тобто більше тридцяти, правильно?
Ну ми більше, да, більше.
Угу.
То ми на цьому не, не зупиняємося, нам там е, повинні клени привезти, берізки.
Угу. Угу.
Ну так, що в кого, може, ще є на дачах, там люди пообіцяли привозити.
Угу. І я так розумію, що у вас там ще калина є одна, правильно, як ми з сюжету чули?
Ну, якось так. Калина, калина. Я її з дачі викопала, у мене така здорова калина, я викопала, мені не жалко, і, і посадили прямо там на такому хорошому її місці. Ну, це ж символ калина України, і теж ягідки – це кров наших захисників. Зараз ніхто нічого не жаліє, а тим паче таке це дерево треба, щоб було завжди росло кругом.
Угу. Я абсолютно з вами згодна, і я так розумію, що калина – це, можна сказати, серце вашого саду декоративних дерев, рослин.
Да, да.
Е, так, скажіть мені, будь ласка, от ви кажете, що ви викопали калину у себе з дачі, правильно я розумію?
Угу.
Де брали всі інші саджанці? Вам хтось допомагав чи от де взагалі?
Де всі інші? Ну так же, Віктор оцей наш, теж він такий активіст, сильний активіст.
Угу.
То він там і в себе викапував, і сусіди давали ці вишеньки. Ну так, своїми силами кругом доставали.
Тобто все повністю своїми силами, так?
Тобто, да, викапували все, все, все самі.
Угу.
Угу.
Е, так, а чому ви обрали е, саме ці саджанці? Їх, можливо, не вистачало на тому місці, де, ну, таких дерев, де вони були, чи як?
Взагалі там був пустир.
Угу.
Це ж він називається як сквер мінеральних вод.
Угу.
Там стоїть споруда, і була там колись мінеральна вода. Ну от може ми в, в майбутньому і там відкриємо якийсь, може, бюветик, щоб пили люди на мікрорайоні, може буде весь місто туди все приїжджати.
Угу. І от чому ви обрали от саме ці вишні, калини, от е, саме ці дерева?
Ну, то ми ще щось <laughs> будемо ж садити, ще там і клени і таке. Ну, щось перше захотілося так, на честь захисників наших, будемо так казати.
Угу. Угу.
Що, що зараз оця війна, треба чимось хоч теж допомагати.
Угу. Ну, звичайно, згодна. Ну, я думаю, що вишні – це, в принципі, такі дерева, які е, можуть радувати око будь-кого.
Да, вони цвітуть гарно, а потім дітки це ж люблять теж вишеньки їсти. І, думаю, там буде дуже гарно.
Угу.
Бо був пустир, там нічого не було.
Угу.
Там в, в прошлому році цей Віктор посадив, щось сам пішов, а вони там кози поїли і все. На тому, то ми вже в цьому році оце з весни поливаємо, їздимо туди.
Е, наскільки от велика за площею це місце, де ви висадили ці дерева?
Ну, та я знаю так за площею, може, метр п'ятсот десь квадратна, може більше.
Ну, як скверик такий, можна сказати, що скверик, так, такий?
Скверик, прям скверик, скверик, да, да, да. Скверик, там можна робити і доріжки, бо це ж в майбутньому, я думаю, нам влада допоможе, ми там Зробимо і доріжки, щоб можна було з колясочками дітям їздити.
Угу. Ну, до цього питання ми ще трошечки дійдемо.
Да, да.
Давайте все трошечки по порядку. Е, скажіть, будь ласка, як от перехожі зараз реагують на такий новостворений сад? Я розумію, що ви ще не закінчили, але все ж таки там вже е, такі гарні дерева, так?
Угу. Ну, вже видно, вже, да, да.
І от як перехожі реагують?
Ну, ось сьогодні жіночка підходить, каже: ой, а чому ви? Так ви прямо об'яву напишіть на під'їздах, ми будемо виходити, вам допомагати. Ну, я так думаю, що клич, якби клич такий сильний дать, то багато би повиходило.
Угу. Тобто, ну, я думаю, що окрім цього, також людям, мабуть, подобається, що, ну...
Ну, та всі ж люблять, коли воно все ухожено, і коли воно гарно, коли особливо, ну, коли весною воно все позацвітає, воно ж тоді душу радує.
Угу. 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 Ну і до того ж, якщо дійсно ви напишете ось таку об'яву, я думаю, люди до вас доєднаються, і ви скоріше все закінчите, і там буде більш у вас такий квітучий сад.
Та, ми на, да, ми на вже, да, да, ми плануємо, плануємо.
Як ви взагалі плануєте ось написати таку об'яву? Ну, я маю на увазі таку об'яву, щоб людей ще більше зібрати, щоб долучилися.
Да, ну, ми планували, що да, дійсно треба написати, от, щоб і люди повиходили і більше, тому що так на п'ять-шість чоловік важко, ті ямки, там же пустир, там сильно забита така земля, що треба отим буром бурити.
Угу.
Ну, хлопці стараються і якби все на...
Ну, от ви кажете, що у вас шість чоловік правильно працює, і ще долучаються там кожного дня також якісь новенькі, правильно, люди?
Угу. Да. Ну, ми так не кожного дня, бо ми ж всі працюємо, то не кожного дня, а раз в неділю ми приїжджаємо, там уже вибираємо, який день, чи зранку, восім ранку.
Угу. Е, так, ось, до речі, до цього питання, от ви сказали, що один раз на тиждень, ви так завжди збираєтесь, чи, можливо, там навесні було частіше, там влітку якісь інші у вас
Ні, навесні було навіть трошки рідше. Да, тому що, ну, була ж, як сказати,
рідше, так? Угу. Тобто ви домовляєтесь про певний час і збираєтесь ось таким чином, правильно я розумію?
да. Угу, да, да, да. І раз в неділю ми збираємося.
Угу. А Угу.
Дуже раненько до роботи, там буває на восьму даже годину.
Тобто зранку перед роботою, коли ще у всіх є сили, так, я розумію, от ті люди, які долучаються, от скільки цих людей приблизно?
Да. Або вихідний, да. Ну, так, чоловік десять є.
Чоловік десять, так?
Угу.
І от скажіть, вистачає вам цієї, можна сказати, робочої сили, щоб вистачає?
Сили вистачає. Вистачає. Вони всі молоді, вистачає.
Угу. Ну, в принципі, якщо у вас є ще плани на майбутнє, то можна також, як вам порадили, так, вам же ж порадили написати ось таку об'яву, тому будемо сподіватися.
Да, да. Ну, будемо залучати, будемо, да. Угу. Будемо залучати людей, да.
Е, так, е, далі. Я так розумію, що от на, на деревах ви, от те, що ми з вами говорили, не плануєте зупинятися. От що ви ще хотіли б там додати до цього садку?
Ну, лав, лавочки, ну, поставити якісь лавочки. Ну, це ж зробити <clears throat> для кола, для колясочок такі широченькі доріжки.
Ну, та будемо дивитися вже так, що там буде, що більш потрібно, то будемо так робити.
Угу.
Ну, хочемо зробити такий цивільний скверик, будемо так казати.
Угу. Я так розумію, тротуарчики також.
Да.
Як там взагалі от зараз е, доріжка яка?
Доріжки? Нічого, ну, нема. Там одна така дорожечка йде возле цієї споруди, де мінеральна вода, і все.
Угу. Як от е, взагалі стосовно там, я не знаю, можливо, є у вас на районі там матусі з е, колисками, з дітками, можливо, якісь там дітки трошечки старшого віку, люди похилого віку, от як вони зараз м, реагують на такий сквер? Вони, ви бачили вже цих людей, щоб вони там гуляли?
Ні, ну зараз поки що немає ці тривоги, то люди не сильно виходять, це ж як пустир, то будемо так казати, більше, мабуть, сидять вдома.
Поки що немає, так? Угу. Тобто поки що...
І погода вже така, я думаю, навесні там буде дуже гарно.
Угу. Тобто поки що це зараз виглядає більше як на пустир схоже, правильно?
Да, да.
Ще е, не такий, не такий вигляд має цей садочок, правильно у вас, так?
Ще не, не... Так, так, так.
Е, скажіть, будь ласка, от надалі, от ви говорите, що ви будете ще висаджувати дерева і так далі. Е, з тими ж саджанцями також ще раз запитання, ви також будете брати це зі своїх дач або закуповувати за власний кошт? От як ви плануєте?
Ну, будемо, да, які треба, будемо в питомник, ми там вже знаємо, де, що, будемо їздити туди і будемо такі, може, липи садити, ну, щоб воно таке було.
Угу. Угу.
Ну, звісно, тополі ніхто там не буде садити, а з таких дерев, що, щоб все радувало, що коли липа цвіте, пахне, ну таке все, що більше символічно до України, будемо так казати.
Угу. Щоб все було. Угу. Угу. Е, так, у нас зараз, ну, ні для кого не, не секрет, що на носі зима, е, холодна пора року. Як плануєте м, піклуватися про ось ці всі рослини взимку?
А ми всі їх пообматуємо, пообмотуємо їх, щоб, бо можуть і там і зайчики бігати, ну, як воно ж як зима задує.
Угу. Угу.
Ну, то приготуємося, то підготуємося до зими.
Угу. Тобто будете е, якось...
Да, де меншенькі ці деревця, то їх обов'язково ми прикутаємо.
Угу. Щоб ніхто їх, ну, щоб, щоб мороз їх не...
Да. Щоб не гризуни не погризли, бо обично ж, як маленькі деревця, то гризуни їх вредять.
Угу. Е, як от ви вважаєте, скільки от вам ще приблизно потрібно часу для того, щоб закінчити ось цей сквер?
Ой, то там, <laughs> там він великий, правда, великий сквер. Ну, будемо потихеньку будемо залучати, і восени будемо залучати.
Угу. Тобто, ну, думаєте, що часу ще достатньо багато треба, правильно?
Да. Да, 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 будемо так казати.
Е, так, розкажіть нам, будь ласка, от я, як виглядає цей сквер от у вашій уяві через декілька років? От яким ви його бачите е, не лише ось зовні, а й стосовно того, як там люди проводять час, от яким саме ви бачите цей сквер?
Ну, там же ж, що весела дача, ну, будемо казати, селище, да? І Миколаївське шосе, і тут ж многоквартирні будинки.
Багатоквартирні. То я думаю, що вони всі, ці люди, що в квартирах, то вони всі повиходять, будуть тут гуляти в цьому сквері. Не будуть сидіти, сидіти в тих коробках.
Угу. Угу. Тобто ви бачите його наповненим людьми, ось таким гарним і так далі.
Да, да, да.
А ще...
Зі стежками, з лавочками, з, ну, щоб було таке, що як відпочинок, так відпочинок.
Угу. Ще таке у мене є до вас питання. Чи е, займався хтось із мешканців житломасиву Карачуни, ось серед тих людей, які зараз займаються облаштуванням скверу, якоюсь ще ось волонтерською діяльністю?
Ні, ну ми всі так трохи волонтери в тому плані, що і одежею допомагаємо, і гроші відправляємо.
Угу.
А щоб з таких, що зараз нам тут допомагають?
Ну, не обов'язково от зараз прям тут, а от просто, можливо, ну, от якісь дії, щось, от як ви кажете, щось віддаєте, або щось там е, залучались до якихось також ось подібних акцій, можливо, там десь щось в'язали, готували і так далі.
Що... Угу. Ну да, ну ми також і на сітки ходили, і в'язали ці захисні. Ну так, я так думаю, що зараз кожна людина щось, якийсь свій внесок ну, вкладає в перемогу нашу.
Угу. Угу. Ну так, в принципі, тут я згодна.
Так що, да, кожна...
Зараз кожен старається якось щось робити задля того.
Причому всі, навіть ті маленькі діти, даже вже чують, знають, і навіть які десь якісь там у них копійки, то вони оце там на З С У, ну...
Угу. Угу. Ну, є, до речі,
Така, ми так всі, бачите, як дружні всі стали.
ну, до речі, є чимало і дитячих блокпостів, коли дітки також намагаються якось збирати кошти і допомагати.
Да, да. Так.
Е, стосовно ще от скверу, чи не думали ви разом з жителями житломасиву в майбутньому, можливо, встановити там яким, якийсь пам'ятник нашим захисникам?
Угу.
Все ж таки це сквер на честь них.
Може, да, може бути. Може бути, да.
Думали вже так про це? Якісь пам'ятники солдатам, можливо.
Думали, да. Да, да.
Е, я думаю, що це була б така...
Якихось героїв, може, тих, хто жив тут в мікрорайоні, на мікрорайоні чи на веселій дачі. Да, це в планах таке буде, є.
Угу. Я думаю, що це така непогана ідея, в принципі, щоб якось так облаштувати все.
Да, да.
Е, ну що ж, пані...
Тут просто цікаво, що тут мінеральна вода, от теж ще, що якби в нас же ж немає так от в городі, в місті, а там от, може, і дасть Бог, і відкриємо там якийсь такий бюветик.
Угу. Тобто, можна сказати, що це е, така родзинка вашого скверу, правильно?
Угу. Да, да, да. Ну, як він називається? Мінеральні води. Де ж та мінеральна вода? Ну, треба ж її, мабуть, щоб упорядочити.
Угу.
Все було.
Щоб все там було добре, і щоб люди дійсно змогли повністю насолодитися всім, що є у цьому сквері.
Ну, да. Угу.
Ну що ж, пані Тетяно, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю.
Та якось так.
Дякую, що завітали до нас у гості. Бажаю вам якомога скоріше закінчити ваш сквер, щоб він був дійсно гарний, наповнений людьми, жителями мікрорайону, і щоб там люди дійсно могли дуже добре проводити час на свіжому повітрі.
Угу. Дякую вам.
Дякую вам. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Тетяна Кучер, організаторка акції. Поговорили про те, як жителі житломасиву Карачуни висаджують дерева, декоративні дерева У парку мінеральних вод та про те, яким саме буде цей парк, можна сказати, такий сквер через декілька років. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.